Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. В Івано-Франківську вшанували пам'ять видатного ідеолога націоналізму Степана Ленкавського. сто десяту річницю від дня народження легендарного провідника ОУН відзначили традиційним віче.
Ми бачимо, яка жорстока точиться війна, і, і нам зараз доводиться виборювати е, свою незалежність в такий, е, в такий спосіб, як зараз е, борються наші бійці на сході України. Ми зараз маємо дуже велику боротьбу і дуже тяжку боротьбу з нашим одвічним ворогом, імперською Росією, яка зазіхає далі на наші землі, яка не може заспокоїтись тим, що ми маємо незалежність.
Учасники віче певні, саме декалог українського націоналіста, написаний Ленкавським багато років тому, виховав чимало поколінь патріотів. Ба більше, ці десять основних морально-етичних засад нині актуальні як ніколи, адже ними керуються чимало бійців Східного фронту.
В цей час гинуть українські хлопці, і вони дійсно сьогодні здобувають черговий раз українську державу. І дуже важливо, що е, сьогодні ми, пам'ятаючи подвиг наших попередників, розуміємо, що сьогодні теж відбуваються геройські вчинки. Сьогодні ми в черговий раз прийшли, аби вшанувати його пам'ять, аби згадати його декалог, аби сьогодні, власне, перейти до виконання десятої точки цього декалогу, поширити силу, славу і багатство, і простір української держави. Це те гасло, яке сьогодні об'єднує всіх нас, українських патріотів.
Із націоналістичними стягами покласти квіти до пам'ятника ідеологові прийшли кілька десятків мешканців міста. Також представники духовенства відслужили молебень.